Тема сьогоднішнього етеру – хто керує нашим життям? Якщо сьогодні ви зрозумієте інформацію, це 100% допоможе вам взяти керівництво життям у свої руки. Тому що нами керують наше підсвідоме, нами керують наші установки, нами керують наші обмеження, нами керують наші блоки, і вони безпідсвідомо, да, ми їх не усвідомлюємо, і переважно ми не розуміємо, чому приймаємо те чи інше рішення, або чому не приймаємо те чи інше рішення. І щоб краще зрозуміти теорію, тому що без теорії не обійдеться сьогодні, я розповім вам свою історію. Бо саме на цій історії буду пояснювати те, що нами керує, наші установки, наші обмежувальні переконання. Я нещодавно з серпня місяця стала співати у церковному хорі. Хоча все життя я думала, що у мене немає ні голосу, ні слуху. І мені дуже, дуже подобалось співати, а оскільки мій спів викликав в деяких людей, що ти співаєш, в тебе немає голосу, в тебе немає слуху. Ось в нас, це моя родина, мої двоюрідні сестри, я десь заблокувала свій голос. Я не проявлялася, хоча у хорі, шкільному хорі я виступала. І в мене склалася така думка про себе, що у мене немає слуху, у мене немає голосу, і я не буду проявлятися. Хоча навіть хочу сказати, мені здавалось в дитинстві, що людина, яка гарно співає і у якої густе чорне волосся, бо саме такого кольору волосся у моїх сестер, які гарно співали двоюрідні, вони вже апріорі щасливі. І я навіть не могла уявити, що якщо людина вміє співати, якщо у неї є голос, вона може бути нещаслива. Це такі дитячі установки, які вже у дорослому житті мною керували. Що відбулося в цьому році? В цьому році я почала ходити в іншу церкву і співала, думала, що мене ніхто не чує. Коли хор церковний співав, я теж співала.
І одного разу, вже пройшло, напевно, 8 місяців, я ходила у цю церкву, мені запропонували співати у церковному хорі. Я була, звичайно, здивована. Я подумала, що просто у цій парафії мало молодших жінок, і мене серед них вибрали саме за віковими категоріями, а вже там якби на мій голос не дуже звертали увагу. І що мені було потрібно, який етап пройти, щоб повірити, що я вмію співати? Так, відгукується, хочу розібратися, що мені заважає співати. Да, зараз я буду пояснювати на отаких схемах. Добре, Ірино, я поясню на такій схемі, як це все відбувалося. Просто розкажу зараз трошечки історію своєї, щоб було краще зрозуміло. І виходить, що я пішла, я ще ходжу на йогу. І коли ми співали ом, я взяла досить таки високо за чашею ом і звернули увагу учасники групи, в якій я займаюся, що я гарно співаю. І добре, що у цій групі була викладачка музичної школи, яка сказала, що ви гарно співаєте, ви не фальшивите. І оскільки я розумію і довіряю думці професіонала, я повірила, що я гарно співаю. Я навіть попросила подругу, щоб вона на диктофоні записала спів хору, і щоб я себе почула. І лише після того, як коли мені оточення з різних джерел отримала підтвердження, що я гарно співаю, я повірила. От таким чином, складним, вдалося мені переформатувати свою установку «я не вмію співати, у мене немає слуху» на те, що я можу співати і у мене є слух. Якщо уявити, що наші обмежувальні переконання – це стільниця від стола, то на чому ж тримається цей стіл? Оце наші переконання, а це на чомусь тримається. Трималося на думці сестер, на думці родини, що в мене немає голосу, враженням про батьків, що вони теж не співають, і що я недостойна. От на таких опорах трималося це переконання.
Якщо у вас є якісь обмежувальні установки, чи переконання, чи блоки, і щось ви не знаєте, як з ними діяти, ви можете мені написати, як ви вважаєте, з яким обмежувальним переконанням ви хотіли би сьогодні пропрацювати. Мені також сказали, що в мене немає голосу, і як у мого тата, я так зрозуміла. Так, так. Нас якби порівняли, і оскільки ми з лояльності до батьків, ми теж перестали, так, мого тата, ми теж перестали вірити в себе. Ми повірили, по-перше, ми маленькі, вони дорослі, вони для нас авторитети. Чому я говорю, що думка викладачки музичної школи була для мене важлива, тому що вона професіонал і вона могла дати професійну оцінку моїм вокальним даним. А в дитинстві для нас авторитетні люди були старші. І це не обов'язково можуть бути батьки, це можуть бути сусіди, це можуть бути знайомі. Але у нас знову ж таки є таке переконання, що старша людина завжди права. І на цій підставі у нас сформувалися ці обмеження. І нова установка, ось стільниця від стола, вже тримається на думці священника, що він сказав, що у вас гарний голос. Його дружина підтвердила, інші учасники хору. Парафіяни теж сказали, що хор гарно звучить, коли я вже долучилася до хору. Професійна думка викладачки музичної школи, і лише після цього я повірила. Повірила, що у мене є голос, і я можу проявлятися. Наші переконання, скажіть, будь ласка, так, я люблю співати, але мене зупиняє, що у мене немає голосу. Хтось вам сказав, бачите, хтось вам сказав, що у вас немає голосу, і ви в це повірили. І наш мозок так спрацьовує, що ми шукаємо в навколишньому світі лише підтвердження наших переконань. І за цим переконанням, за кожним переконанням стоїть ще таке глибше, до якого особисто ніхто не доходить без сторонньої допомоги, щоб знайти оте глибинне переконання. Це я ніхто або я недостойний, я недостатньо гарна. Це дуже боляче особисто власними силами шукати оці переконання, які обмежують. Тому що зверху лежить лише вершина айсберга, а глибинні переконання, що я недостатньо гарна, і я ніхто, і я недостойна. І нам дуже боляче про це сказати.
Обмеження, переконання нас або стримують від досягнення успіху, або допомагають. І коли ми будемо відслідковувати переконання, які нас стримують, проявлятися, шукати собі достойну пару, заявляти про свої таланти, бачити свою силу, знати свої сильні якості і завдяки ним йти, наприклад, по кар'єрним сходам, тому що у нас є переконання «не висовуйся». Таким чином, нам потрібно обмежувальні переконання переформатувати в ті, що нам допомагають розвиватися. І на прикладі співу у хорі я вам показала шлях, як їх можна переформатувати. Є такий стан, який називається вивчена безпорадність. Тобто нам говорили, що не висовуйся, ти недостатньо гарно співаєш, не лізь, в тебе не виходить, ти все, що ні за що не берешся, ти все ламаєш. Все, що ти робиш, робиш неякісно. Якщо вам відгукується, можете маякнути мені. Принаймні вже коли ми розуміємо, що з нами то все ок, просто є чиїсь голоса, які керують нами протягом десятиліть. І коли ми вже маємо оцю вивчену безпорадність, у нас є три типи обмежень. Перше обмеження – це перманентне, тобто постійне. І моя установка про мої вокальні якості саме перебуває в цих перманентних. Я навіть не вважала, що це обмеження, я вважала, що це відсутність таланту. І тому тут я нічого не робила, адже я розуміла, що це від Бога, і в мене цього дару немає. Коли ми думаємо, що з нами щось не так, і нічого не змінюємо, і зупиняємо себе в інших починаннях. Наприклад, звільнитися з роботи, чи розлучитися. Як я можу залишити чоловіка, наприклад, алкоголіка, да? Він же якби без мене пропаде, я за нього відповідаю. Або як я залишуся сама, тому що кому я потрібна. Десь колись нам теж хтось сказав, а кому ти потрібна така.
Потрібно до себе бути дуже толерантною, бути собі справжнім другом, любити себе і приймати себе з різними установками. Другий тип обмежувальних переконань – це такий викривлений. На щастя, я не вважала, що те, що я не вмію співати, може зіпсувати мені долю. І навіть я хочу сказати, що думка про себе, що я не гарна, що я не вмію гарно співати, мала навіть і такий поштовх до розвитку інших своїх сильних якостей. Я знала, що я розумна, і тому я робила ставку на свій розум, а не на голос. Тобто навіть якщо є якісь обмеження, якісь установки, вони все рівно в певний період нам служили добру службу. Ми шукали можливості знайти те заняття, яке нам доставляє радість, де ми собою гордимося, щоб відчувати оці емоції радості і щастя, і уникати емоцій болю. Тому що коли я недостатньо гарна, це завдає мені біль. І щоб не бути в тій площині, я шукаю, де в мене є щось сильне. І тому, пані Ірина, напишіть, у чому ви сильна. І третій вид переконань – це особистісний. Тобто, якщо зі мною щось не так, що я недостатньо кваліфікована, недостатньо, що це впливає на всі мої сфери життя. Якщо я не вмію цього робити, то я і в особистому житті не досягну успіху. І якщо я займуся якимсь хобі, я теж не буду мати успіх. І оце дуже небезпечні три види обмежень. Тому що вони як прийом яду в маленьких дозах. Рано чи пізно воно приведе до емоційного вигорання. З нами все нормально, просто у нас, знову ж таки, повторюсь, що з нами все нормально, просто є у нас якісь обмеження, які нами керують. І що важливо, що допоки у нас є якісь установки, обмеження, у те, що ми віримо, мозок завжди знаходить підтвердження ззовні.
Що ж робити, да? Все зрозуміло. Упертість, думаю, що допомагає мені, хоча мені також вказували, що це погана риса. Так, коли, я не знаю, скільки вам років, але коли я, наприклад, росла, то світ дійсно ділився на чорний і білий. І не було підтонів інших відтінків кольору, тільки 50 відтінків сірого є, так. І насправді все, що у нас є, все потрібно. І впертість, і злість, і гнів, і радість. От давайте візьмемо навпаки доброта. Да? Якщо вона занадто, то людина теж не завжди добра для себе. Якщо людина добра для інших і ставить себе на останнє місце, це теж не завжди добре. Все залежить від наскільки це проявляється. Тому впертість в певній мірі вона допомагала вам, наприклад, досягати якихось успіхів. Вона служила свою службу, і знову ж таки думка інших, що це погано, можливо, теж впливала на те, що ви десь себе зупиняли. Все залежить, да, все залежить від дози. Що робити? Звичайно, нам потрібно розуміти, що всі установки, вони не наші. Вони з дитинства, і це ми вже забули, кому вони належать, в що ми таке повірили. Що нам вказує, що ми маємо зараз справу із обмежувальною установкою, це наші емоції. Тому що коли ми відчуваємо низькочастотні емоції, у нас виникає, зразу потрібно поставити питання. А в що я таке вірю, що зараз я відчуваю негативну емоцію? І прийде відповідь, в що я вірю. Я вірю, що я недостатньо професійна, чи я недостатньо талановита. А хто це сказав? Тобто будь-яку свою установку треба от проходити через такі етапи питань. Це перший спосіб, принаймні, визначити, що вона помилкова, що це не 100% правильна установка про себе. Тут я ще хочу навести такий приклад, що є таке поняття, як вікна Джохарі. Тобто ми про себе знаємо щось і це транслюємо, щоб бачили інші. Інші про нас це бачать і вони роблять свій висновок про нас, і він може не відповідати тому, про що ми про себе думаємо. І третє – це те, що ми в собі приховуємо. Ми його знаємо, але дуже майстерно приховуємо. І четверте – це те, що і інші про нас не знають, і ми про себе не знаємо. І саме там є ресурс. І коли от на консультаціях вдається людині зрозуміти, що ось яка в мені є сила, якою я не користуюся, або не проявляюсь знову ж таки через обмежувальні установки. І саме коли я співала ще не у хорі, потім мені сказала одна парафіянка, яка стояла поряд, а я думаю, чому ви так гарно співаєте, а не є учасником хора. Я думаю про себе, що я погано співаю, просто там підспівую, а інша людина думає про мене по-іншому. Тому дуже важливо теж прислухатися до думки інших. Як позитивної, негативної теж треба, критику теж треба послухати. Звичайно, не брати 100% на свій рахунок, але подумати, а що в цьому є правда. І ще такий важливий момент, який набагато спрощує життя, який виводить з обмежень, з установок і блоків, це принципи. Це у кожній системі у нас є своя роль і своя посадова інструкція. І коли ми розуміємо ціль системи і знаємо, що нам потрібно у цій системі діяти, то те, що нас зупиняє, чи ми щось зробимо неправильно, ми ставимо собі запитання, а в те, що я вірю, веде мене до цілі системи? І якщо це не веде до цілі системи, то потрібно сформувати принцип, який допоможе досягнути ціль системи. Наприклад, я завжди зараз іду про роль жінки, тому що це найменше прокачана роль жінки. І ціль системи – це любов до себе. А в багатьох є установка, що любити себе – це егоїзм. І якщо я так вважаю, це мене не веде до цілі системи, це саморозвиток, це здоров'я, це відчуття щастя.
Тобто ми маємо жити і керуватися не блоками і установками, а керуватися принципами. І ці життєві принципи ми формуємо на підставі тих цінностей. Знову ж таки, можете подивитися, є ефір про цінності, як їх визначати на підставі своїх цінностей. Дякую за потроху розумію, але потрібно ще переслухати ефір. Так, ефір буде в запису. Якщо був корисний ефір, якщо є питання, можете поставити. Якщо був корисний ефір, буду вдячна за ваші сердечка. І всім гарного вечора. Дякую, що сьогодні були зі мною. До побачення.